Слава Богу, брати і сестри, Господь допоміг нам зібратися, бути на цьому місці. Боже Слово проповідується, чудові псалми лунають. Я вірю, Бог приймає нашу подяку, нашу хвалу. І вже брати ділилися словом, і такі актуальні, знаєте, теми, актуальне слово. Як вже було сказано, напевне, Господь, Він знає наше серце, Він знає наші переживання, труднощі наші знає і посилає оце слово нам для підкріплення. Нам для підкріплення. І <clears throat> от брат Андрій говорив, знаєте, і що Бог, знаєте, Він вірний. Написано, що Бог, Він вірний. От зі своєї сторони. Господь, Він вірний. І тільки порою буває, знаєте, часто з нашої сторони ми буваємо десь невірні. От ми десь не можемо порою встояти, ми десь можемо, знаєте, щось уставити. От. І сьогодні я би хотів таке одне от місце Божого Слова нам нагадати. Ми знаємо його, читаємо. Певне послання от, до однієї церкви, знаєте, зразу кажу, не до Лаодикійської, знаєте. Це буде послання до, до Ефеської церкви. Знаєте. Чомусь якось от, от те слово так в моєму серці. І е, якраз от хотів би трошки, знаєте, така стара тема, знаєте. Правда, от, любов. Вроді би, здається, така вже стара, така давня тема, знаєте, любов. Але дуже важлива. Дуже важлива. І коли я так трошки, ну, так, певне, всього так не побачиш, правда, от, десь якусь частинку. От якраз коли дивитися на це, і чому в Бога, знаєте, були претензії, от, якби, да, от до цієї церкви, я так зачитаю перше це, це послання, оце послання до, до Ефеської церкви. І якраз от, якраз от послання до тієї першої церкви, тих сім, сім церков було, і перше послання до цієї церкви в Ефесі. Другий розділ об'явлення Івана Богослова з першого віршика. До ангела церкви в Ефесі напиши. Оце каже той, хто тримає сім зір, у правиці своїй, хто ходить серед семи світильників золотих. Я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. І ти маєш терпіння, і працював для ймення мого, але не знемігся. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Напевно, до цього місця. Отаке, знаєте, певне послання. І Господь якби перечислює от І показує, знаєте, до цієї церкви, до цього ангела, там, може, до цього служителя. От що є, що ти робиш добре, от, і я думаю, це дуже важливо сьогодні нам, в нашому випадку, знаєте, в нашому житті. І десь ми зацікавлені, правда, Господи, от може ми десь помиляємося, може я десь помиляюся, може щось упустив, може десь, знаєте, від чогось відійшов, може щось забув, нагадай мені, нагадай мені. Давид, він часто молиться, він каже, Господи, там, провір мене, та? Або випробуй мене, провір мене. Чи часом десь не на, не на опасній я дорозі, знаєте, от, провір мене, попровадь мене на добру дорогу, на добру стежку. Може, десь зійшов. І як сильно, коли він там каже, там вночі приходив Господь. Так своїми словами перед одному псалмі він каже, він прийшов, мене випробував, перевірив моє серце. Я чув, знаєте, що Бог говорив до мене. І я вірю, Давид, знаєте, робив такі, таку, знаєте, переоцінку таку, ага, там треба поправити, там треба щось доробити. І от, знаєте, послання до цих церков і до кожної церкви є певні якісь вимоги, знаєте. І Бог показує, знаєте, де ти стоїш, де ти робиш, де тобі виходить, а де ти щось оставив. І якраз от до цієї церкви каже, що маю проти тебе, що ти покинув свою першу любов. І дуже часто, знаєте, от ми так можемо десь і чули, і от це таке, знаєте, послання, і якби, от що то таке, знаєте, оцю першу любов? Може, якусь, може якийсь був ревніший я, знаєте. Може, якось більше, знаєте, шукав лиця Господнього. І коли от те слово, знаєте, було так в, в моєму серці, ну, думаю, що, знаєте, якби от на увазі, знаєте, мав Господь. Ну і якщо, знаєте, послання до Ефеської церкви, значить, треба, знаєте, вернутися десь, ну, туди. Правда, до тієї церкви. І, і добре, що ми маємо, знаєте, є певне послання до тої церкви, правда, послання апостола Павла до Ефесян. Правда, до Ефесян, до Ефеської церкви. І десь, напевно, там, знаєте, можна знайти, що мав на увазі Господь. Знаєте, через що, через е, апостола та Івана. І коли, знаєте, я так читав і прочитав оце послання, так спочатку, знаєте, і до завершення його, Починається воно дуже, знаєте, так, ну, красиво, дуже гарно починається це послання. І де Павло пише, що Христос, Він є голова церкви. І каже Павло такі слова до, до тих людей, до цієї церкви, знаєте, до цих ефесян, каже, що я прочув про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих. У вас є віра. Знаєте, вроді би, ну так, починалося дуже все добре, так красиво, знаєте, була віра, була любов. Була та любов. І коли, знаєте, я роздумував над цим посланням і от над цим, що Іван писав, я все-таки більше схиляюся до того, або якби думаю про те, що якраз, знаєте, проблема була от в тому, де Бог каже, що ти оставив першу любов. Це в взаємовідносинах, знаєте, членів церкви, або церкви Христової, один до одного. Один до одного. Не стільки, знаєте, була проблема з Богом в людини, знаєте, якби десь от по вертикалі, та по вертикалі, вроді би якось, знаєте, все нормально. Все нормально, знаєте, Бога переживаємо, з Богом ходимо, відповідь получаємо, знаєте, десь на нашій молитві і так далі. Но якось, знаєте, по, по горизонталі, якось воно тяжко, ну, тягше, правда? Я так думаю, от кожен з нас, коли ми так проаналізуємо, прослідкуємо, то якось, знаєте, відносини з Богом, певно, якось, е, ну, строїти якось, знаєте, якось легше. Якось, правда, з Богом, з, з Богом якось порозумітися, якось зрозуміти Його і тому подібне, правда, ніж один з одним. Ніж один з одним. І я, я так, ну, так чогось мені, знаєте, маю таке от розуміння, так воно, що якраз от в тому плані Бог має претензії. От до цієї церкви, знаєте, в Ефесі. І ми читаємо, каже Павло, що я прочув от про ті, про ту вашу віру, про ту любов до всіх святих. І я просто бачу, знаєте, як той Павло тішиться, як він радується і каже, я не перестаю за вас дякувати, молюся за вас, щоб Бог там ще більше вас благословив, Отець слави дав вам духа премудрості там і відкриття для пізнання Його, очі просвітив. Щоб ви зрозуміли, там, до чого Бог вас кличе, який великий спадок і так далі. І дуже багато от в цьому посланні, як і в інших посланнях, знаєте, апостола Павла, от, знаєте, таке, от, де говориться про любов, знаєте, про любов. І якраз от далі Павло пише, що Христос, Він через віру, каже, Він замешкав, або Він замешкує у ваших серцях. Але далі каже, що ви укорінені і основані були в любові.
І змогли зрозуміти зі всіма святими, яка там ширина, і глибина, і вишина, і, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання. В інших місцях Павло пише, тобто, знаєте, любов, вона будує. От знаєте, що будує? Каже, любов, вона будує. І навіть, знаєте, коли Павло пише до коринтян, знаєте, про духовні дари, що так цікаво, знаєте, воно так трошки навіть мене, от таке там, пам'ятаєте, оцей розділ до коринтян, коли в перш, перше послання, чотирнадцятий віршик, коли починає, знаєте, Павло писати про духовні дари, як в церкві поводитися і так далі, як служити духовними дарами. То перше написано так, каже, дбайте про любов. Перше написано, дбайте про любов, а про духовне, каже, пильнуйте. Дбайте, каже, про любов, знаєте, от любов, воно десь таке, знаєте, само десь воно ну, не прийде, якось само воно не станеться. Взагалі, любов, знаєте, це є дар Святого Духа. І якраз що цікаве, знаєте, це саме чомусь, коли Павло пише до Галатів, знаєте, про е, дар, знаєте, Духа, та там каже про вчинки тіла, а далі пише про плід, так, плід Духа. Якраз, от, знаєте, саме перше це стоїть любов. От самий перший плід – це любов, а далі вже там перечисляється і мир, і радість, і довготерпіння, і так далі. От тобто про це, каже, треба дбати. Про це треба дбати. Того треба, знаєте, шукати. Тут треба, знаєте, от будувати. Каже, дбайте про любов. А вже, каже, про духовне, знаєте, каже, і про духовне пильнуйте. Тобто, дуже часто, знаєте, навіть оце духовне, ми десь можемо, правда, то щось таке, якби велике, вище, знаєте, от духовне. І не, не марно, і не дурно Павло пише, знаєте, от там, якщо вже взяти до Коринтян, пише там, правда, і якби десь пояснюємо, чому. Ви маєте дари, каже, там, не маєте, якби, ну, не маєте, каже, якби недостатку в жодному дарі, знаєте. От дари є, знаєте, духовні дари. Але якесь таке, знаєте, е, якесь таке там непорозуміння, знаєте. Непорозуміння якесь таке, от вставлення один до одного і так далі. І дуже багато, знаєте, от в цих, взагалі в цих посланнях і до Ефесян, і в інших посланнях апостол Павло, він пише про любов. Знаєте. І навіть Ісус Христос, знаєте, Він коли прийшов і говорив, знаєте, певні моменти до фарисеїв, і він перечислює там такі слова, і в Луки, знаєте, написано, і Христос, знаєте, такі певні претензії ставить до тих людей. Навіть там каже, що горе вам, ви десятину даєте зі всього, каже, з м'яти, з рути, з зілля всякого. Але, каже, обминаєте суд і Божу любов.
Тобто, де, знаєте, те, що вимагає Бог, от, знаєте, от та перша така заповідь, та, от люби Бога, та, і люди приходили, що нам робити, як спастися? От ти щось проповідуєш таке, щось якби десь да, нове, от ти такий великий вчитель, ти що робити нам? І Христос каже, як ти читаєш там, та люби Бога, Він там заповіді його виконує і так далі, та, і ближнього, як самого себе. От якби в першому, знаєте, такому моменті, от люби Бога, ну нема проблем. Нема питань, знаєте, все нормально, і, і, і десятину несем там, і, і м'ята, і рута, і, і зілля зі всякого, зі всього, знаєте. Якби, ну, з Богом в нас все, все люкс, знаєте, все дуже добре. А далі, якби, знаєте, оця друга така заповідь, ну, ближнього як самого себе, знаєте. Ближнього навіть більше сьогодні. Христос каже, я вам даю нову заповідь. Не так любити ближнього, як самого себе, не так. Каже, любіть, каже, один одного, як я вас полюбив, як Христос полюбив. Навіть вже не так, знаєте, як самого себе. Може, хтось себе не дуже любить, знаєте. І я і тебе не люблю, знаєте. Себе не люблю і тебе не люблю. Але каже Христос, оце нова, нову заповідь вам даю, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. Як я вас полюбив. І Ісус має претензію, знаєте, до цих людей. Ви оставили суд. Ви оставили, каже, Божу любов. В іншому місці написано там милосердя і віру, знаєте. Ви то оставили, ви то покинули. Де, знаєте, оцього не хватає. І от, певне, знаєте, оце послання до цієї церкви, до Ефесян, знаєте. Каже, я маю проти тебе, каже, що ти покинув першу любов. І далі пише, каже, згадай, звідки ти впав. Тобто, розумієте, от те, що ти десь оставив, якби, знаєте, воно так рахується до якогось як падіння. Тобто, ти десь був на якійсь певній висоті, знаєте. От на якійсь певному такому, знаєте, ну, на певній сходинці. Ти трудився, ти працював, ти служив, ти дбав, ти виріс, ти мав розуміння. Каже, ми читали, каже, я почув про вашу любов до всіх святих. Ти це мав, то в тебе було. А далі каже, ти впав. Ти оставив, тобто ти оставив, ти впав. Каже, згадай, коли це сталося. Згадай, коли то сталося.
Може, десь комусь нагрубив, знаєте, може, не вибачився, може, заховав якийсь гнів. І взагалі, знаєте, Слово Боже написано там так, каже Павло, говоріть правду один до одного. Правду говоріть, каже, там любов хай буде нелицемірна, і так далі, і тому подібне, дуже багато. Вроді би здається, знаєте, та ми вже вміємо любити. Та ми вже так багато, знаєте, чули про цю любов, десь, може, кожного зібрання, кожної проповіді, знаєте, та любов, любов, любов. Але коли, знаєте, вникаєш, коли десь певні отакі, знаєте, слова, вони приходять в твоє серце. І можна бачити, знаєте, коли ти десь не, не подбав, так, каже Павло, дбайте про це. Пильнуйте цього. І може бути падіння. Може бути падіння. Ми читаємо про любов, та, що любов там покриває багато гріхів. Читаємо в Новому Заповіті. Еклезіаст пише такі слова, що ненависть, десятий розділ, по-моєму, дванадцятий вірш, каже, приводить до сварки. А любов покриває багато вини. Ненависть, каже, приводить до сварки, а любов, знаєте, вона покриває багато вини. І, знаєте, коли ми дивимося, там Павло пише до Ефесян, і потім про чоловіків, знаєте, про шлюбні такі от, ну, відносини, про шлюб пише. Як збудувати сім'ю, знаєте. І такі там прообрази, знаєте, як збудувати церкву, як має то все будуватися. На любові, знаєте, з любов'ю. Певні моменти, певні якісь такі правила, знаєте, прописані. Там для жінки, для чоловіка і так далі. Тільки так. Знаєте, тільки так буде збудована сім'я, тільки так, знаєте, буде збудована церква. Ну, знаєте, ми читаємо і про першу церкву і так далі, як то все там було, правда? Як там будувалося? Як там, знаєте, Бог робив? І часто ми задаємось питанням, а чому тепер так мало десь цього? В церквах, знаєте, б'ють тривогу. І навіть такі старші брати, досить старші, знаєте, єпископа. Десь те поділося, десь того нема. Десь, каже, Бог щось робив там, та, вздоровляв, десь віра була, от, і, і нема. Треба щось робити, молитися, шукати, десь вертатися. Десь вертатися. Десь було якесь падіння, десь було якесь відступлення. Десь щось уставили.
І чомусь, знаєте, така, я так думаю, тут досить серйозна така претензія, знаєте, Господа до тієї церкви, до того служителя, до тих членів церкви, знаєте. Ти оставив першу любов. Згадай, звідки ти впав. А якщо ні, каже, то будуть такі отакі певні наслідки. Якщо того не буде, знаєте. Якщо ти не вернешся, якщо ти не, не, не поправишся, якщо ти не поправиш отой світильник твій. Через те отой світильник твій, він починає, ну, коптити, знаєте, він починає гаснути. Він починає гаснути. Нехай, знаєте, поможе нам Господь, щоб щось збудувати. І так от чомусь згадується, знаєте, мені Йосип. От ще отакий момент. От коли я згадав, знаєте, за ту ненависть, та, яка приводить там до сварки, за любов, яка покриває вину. Коли брати прийшли до нього, знаєте, в Єгипет туди, коли він їх пізнав, а вони його не пізнали, то там він каже, так треба було їх зачепити, він каже, що ви там, ви шпіони, каже, там, а ви шпигуни. А вони кажуть там такі слова, знаєте, воно мені так запам'яталося, коли читав, каже, ні, ми всі правдиві. Раби твої, вони не шпигуни, каже, ми всі правдиві. Нас, каже, там батько є, там ми, нас одинадцять, нас одинадцять там братів, одного нема. Ми всі правдиві. Але ми бачимо, знаєте, оцього чоловіка, оцього Йосипа. Як десь, напевно, то все піднялося, згадалося, знаєте. Та яма, знаєте. От те, як вони його продали, і та ціна, за скільки продали. І то все решта, те залізо, знаєте, в яке його закували, як його вели, продавали, то, що все пройшов, знаєте. І, певне, теж така боротьба, знаєте. От боротьба. Навіть спочатку якось не відкривався, знаєте, тим братам. Щось хотів побачити, знаєте, в них, як вони, як, певно, їхні стосунки, як їхні відносини, як вони живуть, і, і так далі. Але я думаю, що Йосип, знаєте, він це розумів. Далі він там каже, вже пізніше, каже, він каже, я ну, зрозумів от Божу волю, чому Бог мене сюди послав, щоб всі осталися при житті. Да, можна було, знаєте, їм відімстити. Можна було їх там всіх, знаєте, до відповідальності привести. Але він так не поступив, знаєте, не поступив з ненавистю, тому що не було оцеї ненависті, знаєте. Не було. Була, знаєте, велика любов до цих братів. Навіть після того всього, що вони зробили йому, знаєте. Тому що він зрозумів, знаєте, Божий план, Божий задум. Навіть через таке, знаєте, страждання, горе, яке пройшов він, це був план спасіння, знаєте. Для от того всього роду, знаєте, для цих братів його і батька, і так далі.
І була, знаєте, проявлена дуже велика любов. Дуже було покрито багато вини. І тому, знаєте, нехай сьогодні поможе і благословить кожного з нас Господь, якщо десь ми оставили оте, що було, знаєте, десь спочатку, та, десь, може, спочатку та перша любов. І дуже часто, знаєте, люди, які приходять до церкви, навіть, ну, я один з таких людей, один з, певно, з, з багатьох, може, навіть нас всі, правда, коли ми десь попадаємо в церкву, ми бачимо святих людей. Ми бачимо, знаєте, благословенних там проповідників, служителів. Коли, знаєте, я попав, коли я пішов в церкву, коли я там попав в хор, знаєте, там брати співають, я тільки там вчитися, ну взяли мене. Я навіть боявся, знаєте, відкривати уста. Ну, як би так сказати, то професіонали, знаєте. Ті люди, знаєте, вони, вони святі і так далі, і тому подібне. Каже, і, і, і десь певне відношення, знаєте, от таке, ну, до цих людей. Тому нехай, знаєте, десь поможе нам Господь. Поможе нам Господь. Тому що любов, написано, вона будує. Вона будує. І не просто якась любов, знаєте, та, та любов, яка в тобі. Та любов, яку маєш ти. Та любов, так, вона від Бога. Вона від Бога, але, знаєте, написано це, ми знову ж таки вертаємось до того, це плід, знаєте, він має десь вирости. Бог трудиться над тобою, і ти стараєшся. І ти розумієш, що тобі треба робити. Може, знаєте, в один момент може все рухнути, може все розсипатися. Якщо ти, ти десь проявиш, знаєте, якусь от агресію, якусь, ну, ненависть і так далі, і тому подібне. Получаються конфлікти і так далі. От. Ну коли, знаєте, в тебе любов. Коли Павло, знаєте, ще так от просто зачитаю, і ми вже будемо молитися. Павло пише такі слова в посланні до Коринтян. І я би хотів згадати, знаєте, там так навіть написано, що гімн любові, знаєте. Що любов то над усе. Там пророцтва, каже, там, каже, затихнуть, мови, каже, там перестануть бути. Все перестане. Каже, там зараз залишається три, каже, там віра, надія і любов. Зараз. Та, от брат говорив за надію і так далі. Але, каже, саме більше це любов. Любов, каже Павло, вона не перестає. Вона не перестає, вона не має перестати, знаєте. І тому такі, знаєте, претензії в Бога до цієї церкви.
І Павло пише, каже, коли я, коли я говорю мовами людськими й ангельськими, та любові не маю, то я став як мідь та дзвінка або бубон гудячий. І коли маю дара пророкувати і знаю всі таємниці й усе знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жадного. Любов довго терпить, любов милосердствує, любов не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Любов, ніколи любов не перестає, хоч пророцтва існують, та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання, та скасується. Нехай поможе нам Господь і благословить нас, щоб ми могли, знаєте, співати оцей гімн любові, щоб ми, знаєте, були наповнені оцею Божою любов'ю, щоб ми, знаєте, несли цю Божу любов, служили оцею любов'ю один одному. Нехай поможе нам Господь. А якщо, може, десь ми чуємо, ми бачимо, що десь ми щось оставили, що десь, знаєте, було якесь падіння, то каже Господь, згадай, повернися, повернися туди. Пошукай, треба десь повернутися, знаєте. Получити оце, знаєте, це обновлення, десь покаятися може, десь може примиритися, десь може вибачитися, може комусь вибачити, щоб, знаєте, було це збудування. Було це збудування. Ми живемо в такий час, про який, знаєте, сам Ісус сказав, що брат брата буде видавати. Там батьки дітей будуть видавати. Любов, каже, через ріст беззаконня, любов багатьох охолоне. Ми сьогодні десь можемо чути, бачити навіть вже різні ролики, знаєте, де досить, знаєте, нам на таке всецілий такий загал, знаєте, свараться там. І, і, і так далі, знаєте. Мають конфлікти, брат з братом. Ми десь входимо в такий час, знаєте, ми живемо в такому часі. Але Господь, знаєте, Він, Він пильнує, Він дивиться над цим. І Він каже, що оця любов, вона має бути, вона має остатися, вона має, знаєте, жити в твоєму і в моєму серці. І тільки так, знаєте, буде збудована твоя сім'я, так буде, знаєте, будуватися церква. І нехай Господь нам в цьому поможе і благословить. Давайте ми піднімемось і помолимось.